Тема заняття – озима пшениця, озиме жито. Пшениця є основною зерновою культурою хлібів першої групи. Це найцінніша і найбільш розповсюджена зернова продовольча культура. Пшениця рід трітіку включає 22 види, з них найпоширеніші м'яка і тверда. З 22 видів трапляється також гіляста, культурна, однозернянка, зандурі, полба, дика, польська, маха, спельта, карликова остиста, карликова безоста, круглозерна, ванська. Загалом 15 видів. Місцем походження пшениці більшість дослідників вважають степові й напівпустельні райони Азії – Іран, Ірак, Закавказзя. З Азії пшеницю приблизно 5-4 тисячі років тому потрапила в Європу – Польщу, Угорщину, Чехію, Словаччину, Румунію, Болгарію. Загальна посівна площа озимої пшениці у світі становить близько 240 мільйонів гектар, валові збори зерна досягають 560 мільйонів тонн. В СНД озиму пшениці висівають у деякі роки на площі близько 21 мільйона гектара, в Україні до 7,6 мільйонів гектар. В Україні до 90% площ зосереджено в районах степу та лісостепу і лише близько 10% на Поліссі та в Закарпатті. Середня врожайність озимої пшениці досягає 34 центнерів на гектар, в Україні 40 центнерів на гектар та коливається в межах від 23 до 40 центнерів на гектар. За врожайністю озима пшениця перевищує ярову на 8,5-14,4 центнери на гектар. Основне призначення озимої пшениці – забезпечення людей хлібом і хлібобулочними виробами. Цінність зерна – це великий вміст білка. У зерні м'якої пшениці, залежно від сорту та умов вирощування, він становить у середньому 13-15%. У зерні пшениці міститься велика кількість вуглеводів, в тому числі до 70% крохмалю, вітаміни В1, В2, ПП, Е та провітаміни А, Д, до 2% зольних мінеральних речовин. За рахунок того, що у складі білків недостатньо таких амінокислот, як лізин, метіонін, треонін, поживна цінність їх становить лише 50% загального вмісту білка.
Вважаю, що озиме жито порівняно молода культура та походить від бур'янисто-польового жита, яке і тепер засмічує посіви озимої пшениці у Закавказзі та в країнах Південно-Східної Азії. Як культура озиме жито формувалось на території Ірану, Туреччини та Закавказзя. На території СНД озиме жито вперше почали вирощувати в Україні у другому-першому тисячолітті до нашої ери. Тепер воно поширене в країнах СНД від 45 градусів до 60 градусів північної широти. Посівна площа жита в Україні становить 500-700 тисяч гектар та поширене воно на Поліссі, лісостепу України. Середня урожайність зерна озимого жита в Україні не перевищує 20-24 центнери на гектар. На сортодільницях урожайність досягала 45-60 центнер на гектар. Продовольча цінність озимого жита визначається значним вмістом в зерні білків 12,8% та вуглеводів 69,1%. Як продукт харчування культура цінна за вмістом амінокислот, вітамінів А, В1, В2, В3, В6, ПП, С та відзначається значною калорійністю. 500 грам житнього хліба забезпечує повністю людину залізом і фосфором та на 40% кальцію. Насичені жирні кислоти, що містяться в зерні, здатні розчиняти холестерин в кровоносній системі людини. Житній хліб має підвищену кислотність, яка зумовлена життєдіяльністю молочних бактерій. Озиме жито має агротехнічне значення, воно пригнічує бур'яни, навіть багаторічні, і є добрим попередником для інших культур. Розглянемо більш детально біологічні особливості даних культур. Фази розвитку у озимої пшениці період посів сходи складає 7-9 днів, у озимого жита 5-7. Період сходи кущіння озимої пшениці складає 13-15, озимого жита також 13-15 днів. Період кущіння вихід трубку у озимого жита достатньо довгий 30-45 днів, у озимого жита 18-20.
Період вихід трубку колосіння у озимої пшениці складає 30 днів, у озимого жита 25. Період колосіння цвітіння озимої пшениці 2-3 дні, озимого жита дещо довше 10-12 днів. Період цвітіння озимої пшениці складає 7 днів, озимого жита 10-15. Період дозрівання майже однаковий, озимої пшениці він складає 30-35 днів, озимого жита 28-35 днів. В цілому період вегетації триває озимої пшениці 275-350 днів, озимого жита 260-360 днів. Розглянемо відношення до температури. Насіння проростає у озимої пшениці при температурі 1-2 градуси, оптимальною є температура 14-16 градусів. У озимого жита насіння починає проростати при температурі 0,5-2 градуси, оптимальною є температура 10-12. Період кущіння оптимальною є температура озимої пшениці 10-12, озимого жита 10-11 градусів Цельсія. Період колосіння цвітіння озимої пшениці оптимальною є температура 15-22 градуси, озимого жита 14-20 градусів. Період дозрівання оптимальною є температура для озимої пшениці 16-25 градусів Цельсія, для озимого жита 16-25 градусів Цельсія. Зимовий період для озимої пшениці вона може витримати температури до мінус 16, мінус 18 градусів Цельсія. Якщо є сніговий покрив, то до мінус 25 до мінус 30 градусів Цельсія. Озиме жито більш холодостійке, воно може витримувати заморозки до мінус 20 градусів Цельсія, при сніговому покриві до 50 сантиметрів, навіть морози в мінус 50, мінус 60 градусів Цельсія. Сума активних температур, яка необхідна для дозрівання культури за період вегетації, озимої пшениці складає 1850 до 2200 градусів Цельсія, озимого жита в середньому 1800 градусів Цельсія. Розглянемо відношення до вологи. Оптимальною для проростання є запаси продуктивної вологи 10 мм, в шарі ґрунту 0,10 см. При осінньому кущінні 30 мм у шарі 0,20 см. Критичним періодом по відношенню до вологи озимої пшениці є період від весняного відростання до колосіння, озимого жита від виходу в трубку до колосіння та цвітіння налив зерна. Транспіраційний коефіцієнт складає озимої пшениці 400-500, озимого жита 340-420. Озима пшениця більш стійка до випрівання і вимокання, ніж жито. Озиме жито більш посухостійка, за рахунок добре розвиненої кореневої системи, чим пшениця. Відношення до ґрунтів. Озима пшениця вибаглива до ґрунту, в рослинах культурного землеробства. Озиме жито не має таких підвищених вимог до ґрунту. Для озимої пшениці будуть добрими високородючі чорноземні, темно-каштанові ґрунти, удобрені слабопідзолені, середньосуглинисті та сірі лісові ґрунти. Озиме жито досить добре буде рости на малородючих ґрунтах, легких супіщаних та пухких піщаних ґрунтах. Ґрунти з підвищеною кислотністю та слабозасолені також придатні для вирощування озимого жита. pH озимої пшениці складає 6-7,5, pH озимого жита 5,3-6,5. Озима пшениця буде рости добре на ґрунтах, які в своєму складі будуть мати гумус 2-2,5%, озимого жита 1,5-2%. Непридатними для озимої пшениці є легкі супіски та осушені торфовища, кислі ґрунти. Для озимого жита непридатні заболочені та важкі глинисті ґрунти. Розглянемо детально технологію вирощування. Місце у сівозміні. Щодо вирощування озимої пшениці. В районах недостатнього та нестійкого зволоження для озимої пшениці будуть гарними попередниками чистий чорний пар. <clears throat> Також в неї в цих районах буде знижуватися врожайність після кукурудзи на силос і повторних посівах. В районах гострозасушливих гарними попередниками будуть чисті та колісні пари, у літніх посівах менше висушують ґрунт. В районах достатнього зволоження Гарними попередниками будуть зайняті пари, рання картопля, зернобобові, кукурудза на зелений корм, однорічні бобові трави. Щодо місця сівозміни озимого жита. В районах недостатнього зволоження гарним попередником буде чистий пар. В районах достатнього зволоження зайняті пари, до яких відносяться багаторічні трави другого року використання, льон, довгунець, горох на зерно, однорічні трави. Також є озиме жито гарним попередником для озимої пшениці, ячменю та овес. Щодо обробітку ґрунту <clears throat> під озиму пшеницю. Якщо культура вирощується по чорному пару, то проводять наступні агротехнічні заходи: лущення стерні, оранку, навесні боронування, 3-5 пошарову культивацію за літо. Якщо по колісному пару, посів коліс навесні 1-2 рядки через 45-70 см між смугами 15-20 метрів, або влітку за 30-45 днів до посіву озимих. По зайнятому пару лущення стерні, глибока оранка з переплужником і боронуванням далі за типом пару. По непаровим попередникам більше місяця до посіву проводять оранку з боронуванням, менше місяця лущення на 10-12 см і боронування. У районах, схильних до вітрової ерозії, проводять безвідвальну плоскорізну обробітку посівів стерньовими сівалками. Щодо обробітку ґрунту під озиме жито. Озиме жито найбільш вимогливе до обробітку ґрунту, так як насіння неглибоко закладають у ґрунт. По зайнятих і чистих парах проводять ті агротехнічні заходи, як і під озиму пшеницю. Якщо висів іде на важких ґрунтах, то проводять оранку за 20-30 днів до посіву. Після картоплі, кукурудзи та льону проводять поверхневий обробіток на 12-16 см, після стерньових попередників відвальна оранка з культивацією. Щодо удобрення під озиму пшеницю. З одним центнером зерна озима пшениця виносить ґрунту азоту 32-35 кг на гектар, фосфору 32-37 кг на гектар, калію 20-27 кг на гектар. Основним добривом є гній. В південних районах на чорноземах вносять 15-20 тонн на гектар, у нечорноземній зоні на дерново-підзолистих ґрунтах 25-30 тонн на гектар, торфонавозні компости та мінеральні добрива, фосфорно-калійні, азотні 20-30% і тільки на бідних ґрунтах.
Передпосівним та припосівним добривом є фосфорно-калійні та азотні добрива. Підживлення азотним добривом навесні проводять після стоку води, вносять 25-30% норми і в кінці кущіння на початку виходу в трубку 40-50% норми. Для підвищення якості зерна підживлення сечовиною в дозі 30-40 кг діючої речовини. Озиме жито з ґрунту з одним центнером на гектар виносить азоту 25-32 кг на гектар, фосфору 14-15, калію 25-30. Основним добривом є гній, торфонавозні компости, мінеральні добрива, сидеральні добрива на піщаних та супіщаних ґрунтах заорують у фазі сизих бобів за 2-3 тижні до посіву. Передпосівним та припосівним добривом є фосфорно-калійні та азотні добрива. Підживлення проводять азотними добривами. Із мікродобрив, які містять мідь, вносять на дерново-підзолистих та сірих лісових ґрунтах, марганець та цинк на чорноземних та каштанових